Вітаю! Україна розширила санкції проти тіньового танкерного флоту ер еф та кремлівських пропагандистів. Екс-начальник Те Це Ка незаконно забрав вісім автівок у підприємців. Двоє хмельничан викрали генератор з продуктового магазину. Має п'ять хвилин на головне. Україна розширила санкції проти ер еф. Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження обмежень проти компаній, що обслуговують російський танкерний флот і перевозять підсанкційну нафту, а також проти кремлівських пропагандистів і осіб, причетних до кібератак. У своєму телеграм-каналі глава держави написав, що триває робота над двадцятим санкційним пакетом Євросоюзу. Розраховуємо, що він буде прийнятий вже наприкінці лютого. Уже зараз бачимо, що багато наших пропозицій враховані, зазначив президент. Де Бе Ер повідомило про підозру екс-начальнику ер те це ка на Київщині за незаконне вилучення транспорту у підприємців. Слідство встановило, що посадовець без законних підстав вилучив вісім автомобілів у двох підприємств, які займаються вантажними перевезеннями. Транспорт він забирав без належних документів, прикриваючись потребами Збройних сил України. Згодом, за його вказівкою, склали акти приймання передачі заднім числом, нібито для передачі автомобілів до військових частин. Водночас, фактично, цей транспорт до підрозділів не надходив. Внаслідок протиправних дій підприємствам завдано збитків на суму понад чотири мільйони гривень. За сприяння Де Бе Ер наразі повернули три транспортні засоби, які передали для забезпечення потреб Збройних сил України. За перевищення влади в умовах воєнного стану посадовцю загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Кам'янець-Подільська громада сьогодні живим коридором у скорботі провела у засвіти захисника, старшого лейтенанта Олександра Миколайовича Артеменка, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Оборонець помер двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року у лікарні. Його життєвий шлях – це приклад служіння та відповідальності перед Україною, зазначають у громаді. Вічна пам'ять і слава захиснику України, щирі співчуття рідним та близьким. Двоє хмельничан вкрали генератор. В обласній прокуратурі повідомили про чоловіків, які, незважаючи на непогашені судимості, вчинили новий злочин. Змовившись, спільники в січні цього року викрали генератор, викрали, перепрошую, генератор із продуктового магазину. Грабіжники зламали замок та повантажили техніку в автомобіль, потім здали до ломбарду, а кошти витратили на власні потреби.
Буквально через день після вчинення спільної крадіжки один з них викрав ще й побутову техніку в одному із гіпермаркетів міста. Він не розрахувався на касі за товар, незважаючи на зауваження охоронця, поклав техніку у машину та поїхав у невідомому напрямку. Обох чоловіків затримано. Триває слідство. На Хмельниччині зростають випадки захворювання на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень занедужало сім тисяч сімсот вісімдесят вісім мешканців регіону, і це на тисячу триста осіб більше, аніж тижнем раніше. Найбільше хворих у Хмельницькому районі – чотири тисячі шістсот тридцять три людини. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зросла кількість і госпіталізацій. До лікарень потрапили триста вісім пацієнтів, що на сімдесят дві людини більше, ніж тижнем раніше. У Харкові прокинувся бабак Тимко із оптимістичним прогнозом. У день бабака новий віщун Тимко четвертий, брат Тимка третього, який пішов на пенсію, передбачив прихід весни через шість тижнів. Що ж до прогнозу погоди по Хмельниччині на день завтрашній, то синоптики обласного гідрометеоцентру повідомили, що очікується мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться, вітер південно-східного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двадцяти одного до двадцяти шести градусів морозу, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів із позначкою мінус, а вдень від десяти до дванадцяти градусів теж морозу. Зважайте на сильний мороз та одягайтеся тепліше, а ще будьте максимально обережні на дорогах, адже дуже слизько. Дякуємо, що проводите цей день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин від Ольги Захарченко. Мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. На все добре.